Всім привіт! Сьогодні я знайшла пару новеньких інтересненьких масок, і ми будемо опять їх проходити в тіктоці. Сейчас мікрофон нацеплю. 10 секунд, майже 12. Нормально. Так, надо правильно заповнити туфельку. Попробуємо це зробити з першого разу. А, ну все, тут не поміститься 5 голубик, я проиграю сейчас. А, ні. О, помістилось! Я виграла! Клас. Це дуже похоже на вчорашню, но чуть-чуть інша. Ну, у мене з цим завжди все прекрасно. Так, тут треба произносити назви всяких різних приложень. Я не казала TikTok, Snapchat, Snapchat, WhatsApp, WhatsApp, Instagram, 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 Facebook, Facebook, YouTube, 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 не TikTok, YouTube, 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 Snapchat, Instagram, TikTok, TikTok. Все вже не робиться. Так, ніхто, я бачила, не може пройти цю маску. Давай попробуємо їх от сюди. Потім його отуда, потім оцього сюди, оцього сюди, оцього і цього сюди. Все. Що тяжкого було? Так, дальше вообще цю маску не надо проходити, но. Так, I have скількись там років, скількись там years to billionaire. Через скільки років я стану мільярдером чи мільйонером? Ніколи, понятно. Дякую. Всім пока!